Пане посол Волкере, вітаю!
Ambassador Volker, greetings and glad to see you on First West.
Радий вас бачити в ефірі Першого західного.
Дуже дякую, радий бути із вами.
Thank you so much.
I would like to start with the history of negotiations with Russia.
Розпочнемо з історії перемовин з Росією.
You worked as a special representative on this issue.
Ви були б спеціальним представником щодо цього питання.
Taking into account today's situation, in your opinion, was it a mistake to negotiate with Russia after the 2014, or it was important to negotiate just to gain some time and build capable Ukrainian forces?
Зважаючи на поточну ситуацію, на вашу думку, чи було помилкою проводити перемовини з Росією після 2014 року? Чи це було необхідно, аби виграти час для посилення Збройних сил України?
Я вірю, що важливо було проводити перемовини для того, щоб хоча б спробувати змусити Росію дотримуватись Мінських угод і вивести свої війська з території України.
Well, I believe it was to get Russia to adhere to the and to get them to withdraw their Minsk agreement said no foreign troops to get them to remove illegal armed groups that they had set up in the so-called People's Republics.
Мінські угоди якраз зазначали, що не може бути на території України жодних іноземних військ. Крім того, слід було спробувати змусити їх вивести незаконні збройні формування, які вони розмістили у так званих ЛНР та ДНР. Тобто було важливо хоча б спробувати шляхом проведення перемовин побачити, чи можемо ми змусити їх зробити це.
So it was important to try to go through the effort of negotiations to see whether or not we could get them to do that.
Звісно, перемовини зазнали невдачі, вони не зробили цього, ба більше, росіяни навіть не визнавали, що їх війська є в Україні.
Of course, they failed. They did not they were even So the negotiations did not achieve but it was important to make the effort.
Перемовини нічого не досягли, втім важливо було б хоча б спробувати.
Don't you think that they used the time during the negotiations after the 2014 just to prepare to future invasion of Ukraine?
Чи не думаєте ви, що росіяни використали цей час перемовин лише для того, щоб підготуватись для подальшого вторгнення до України?
Well, judging by the performance of Russian
Оцінюючи дії російських військ в Україні, не думаю, що вони дуже ефективно використали цей час.
Also, speaking about negotiations with Russia, you participated in the meetings.
Говорячи про перемовини з Росією, ви брали участь у таких зустрічах. Чи відчували ви те, що росіяни серйозно ставилися до перемовин?
Did you feel that Russian counterparts participate in the meetings seriously?
No, not really.
Ні, не зовсім. Я думаю, що в них навіть не було повноважень для того, щоб погоджуватись на щось.
I think that not the power to agree to I think Surkov, Vladislav Surkov, who was my, I don't think he had the ability to agree to withdraw Russian
Ось, наприклад, Владислав Сурков, з яким я зустрічався. Не думаю, що він мав можливість вирішити вивести російські війська з території України чи створити механізм для досягнення миру в Україні.
create a peacekeeping mechanism. I think they never just went through the motions.
Вважаю, що вони не всерйоз брали участь у цих перемовинах.
And why didn't the US government provide us with modern weapons after the 2014 Russian aggression?
А чому уряд США не надав Україні необхідне озброєння ще після агресії Росії у 2014 році?
Well, unfortunately, the judgment at the time, this was
На жаль, тоді канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент США Барак Обама вважали, що надання озброєння Україні спровокує Росію, спричинить новий конфлікт і ескалацію.
the judgment of Germany and Chancellor Merkel of the United States under President Obama. They thought that providing weapons would provoke Russia, would create new conflict, would escalate the conflict.
Звісно, така думка була помилковою. Було важливо надати Україні зброю ще тоді, щоб Україна змогла стримати майбутню агресію РФ.
Of course, that was wrong. It actually was vitally important to get Ukraine those weapons at the time so that Ukraine could deter Russian And during my time as special representative, I made that argument, and we began in 2017 at that point to give Ukraine some of the weapons that it needed.
В часи моєї роботи на посаді спеціального представника я говорив про це, і ми розпочали надавати деяке необхідне озброєння у 2017 році. Звісно, ми мали зробити більше ще тоді. Ми мали швидко надати більше зброї.
We should have done even more then.
Втім, ми хоча б це розпочали.
We should have done faster and provided more, but at least we Started.
Also, Politico reports that Biden administration fears possible negative consequences on the possibility of failed Ukrainian counteroffensive.
Видання «Політіко» повідомляє про те, що адміністрація Байдена побоюється можливих негативних наслідків у разі неуспішності контрнаступу ЗСУ.
On the other hand, they fear Russian escalation and do not provide us with all types of weapons.
Разом з тим, вони також побоюються російської ядерної ескалації і тому не надають нам всіх необхідних видів озброєнь. Така стратегія взагалі має сенс?
Does such strategy make sense?
No, I don't think so, to be honest. I think they're misreading Russia because Russia is in a very weak
Ні, не думаю, якщо чесно. Вважаю, що вони неправильно сприймають Росію, бо РФ вже знаходиться в дуже слабкій позиції.
They don't have the ability to escalate much more at all.
Росія вже не має можливості здійснювати конвенційну ескалацію, а Україні потрібно просуватися далі і звільняти окуповані території якнайшвидше, бо Україна дуже страждає.
Ukraine needs to move, take back its territory as soon as possible. The suffering in Ukraine is considerable.
Ми маємо визнати, що не знайдемо рішення, поки Путін перебуває при владі.
And we have to recognize that there is no solution here power.
Він просто продовжить воювати, поки буде тримати владу.
Just going to continue fighting as long as he's in power.
Ось чому російські війська мають зазнати поразки, бо поки Путін при владі, слід допомагати Україні створювати стабільні захисні позиції.
So that's why Russian forces have to be defeated, because as long as he's there, we have to create some stable defensive position for Ukraine.
Сподіваюся, що одного дня російський народ зрозуміє суть і позбавиться від путінізму як ідеології управління державою.
Hopefully one day the Russian people will come to their senses and remove from as an ideology guiding the country.
Але до цього моменту слід допомагати Україні захищати себе і звільняти свої території.
But until then, we have to help Ukraine defend itself, get its territory back, and that's going to require all the assistance that we can give.
І це потребує надання Україні всієї необхідної допомоги.
So you believe that peace could be achieved only on the battlefield?
Тобто ви вважаєте, що миру можливо досягти лише на полі бою?
I think that is I think that without that, Putin is just going to keep fighting.
Думаю, що це є передумовою для миру, бо без цього Путін лише продовжить воювати. Ми маємо досягти миру шляхом витіснення російських військ і завдання їм поразки.
So we have to achieve peace by pushing Russian forces back, defeat of Russian military forces.
Опісля, надіюсь, буде якась стабільність, яку можна буде побудувати.
After that, then I hope there is some stability that can be built.
Втім, сьогодні зрозуміло, що в російської сторони немає жодного бажання досягти вирішення цього.
Right now, there is clearly no desire on Russia's part to achieve any solution.
Let's cover also last visit of Jens Stoltenberg to Kyiv.
Давайте поговоримо й про останній візит генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга до України.
NATO General Secretary visit our capital and had a meeting with President Zelensky.
Він відвідав Київ та зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським.
In your opinion, why did he visit Kyiv before the start of the upcoming counteroffensive operation?
На вашу думку, чому він вирішив відвідати нашу столицю до початку очікуваного контрнаступу ЗСУ?
Думаю, що він відвідав Київ якраз напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, який відбудеться на початку липня.
Well, I think it's important that he visited Kyiv before the Vilnius summit that takes place in early July.
Україну запросили на цей саміт.
And here, Ukraine has been invited and this is a working invitation for President Zelensky to attend NATO summit.
Столтенберг передав відповідне запрошення президенту Зеленському. І очікується, що на саміті будуть зроблені заяви щодо майбутньої перспективи членства України в НАТО.
And there will be statements made at that time about Ukraine's future perspective for NATO membership.
Думаю, що він приїхав для того, щоб провести консультації з Україною на цю тему і поділитися очікуваннями того, чого саміт НАТО може досягти на цій зустрічі.
So I think it was an effort to consult with Ukraine about that in advance, try to set expectations about what NATO can achieve at that meeting, so that when President Zelensky comes to Vilnius, there'll be a strong show of solidarity and unity between NATO and Ukraine.
І коли президент Зеленський прибуде на саміт НАТО у Вільнюсі, держави НАТО покажуть солідарність та єдність, яка є між НАТО та Україною.
You mentioned a NATO summit in Vilnius.
Ви згадали про саміт НАТО у Вільнюсі.
What do you personally expect from the upcoming NATO summit?
А чого ви особисто очікуєте від цього саміту?
Well, what I expect is a reaffirmation of what was agreed in 2008, that Ukraine ultimately will be a member of NATO.
Я очікую підтвердження того, про що було домовлено ще у 2008 році, а саме, що Україна, очевидно, стане членом НАТО. На жаль, вважаю, НАТО поки що очікує того, коли завершиться війна в Україні, щоб виконати цю обіцянку.
Unfortunately, I think NATO is still waiting for the war to end before being able to fulfill that promise.
На мою думку, НАТО мусить окреслити чіткий та прямий шлях України для досягнення членства в Альянсі.
And I think what NATO should be is creating a clear and direct pathway for Ukraine to achieve NATO membership.
Розумію, що чогось може не відбутися у Вільнюсі чи на наступний день після Вільнюського саміту.
I understand that it may not be at Vilnius or the day after Vilnius, but it ought to be sooner rather than later, and there ought to be a clear pathway, a clear mechanism.
Але слід це зробити швидше, а не пізніше. Слід окреслити чіткий шлях і чіткий механізм. Не думаю, що НАТО зараз близьке до цього, але зараз саме це нам слід робити.
And I don't think NATO is quite there, but that is what I think we should be arguing for.
І яким чином цей механізм має виглядати?
And how could such mechanism look like? Like a roadmap plan to membership in NATO?
Щось подібне до плану дій щодо членства в НАТО?
Yes, so, I mean, Ukraine has basically done a lot of things that it would have done if it were given the membership action plan.
Так, я думаю, що Україна вже зробила багато і може зробити ще більше, якщо їй нададуть план дій щодо членства в НАТО.
It has had a series of annual action plans.
Україна вже провела тренування своїх військ, інтегрувала західне озброєння і зробила його сумісним зі своїм.
It has trained its military forces. It has adopted Western equipment, made them more interoperable.
Очевидно те, що Україна робить свій внесок у захист Європи в цілому.
It is clearly making a contribution to defense of Europe overall.
Україна вже зробила більшу частину того, що слід було зробити.
So Ukraine has already done most of what it needs to do. I understand, though, that NATO allies may feel they need to have some stability before they bring Ukraine in.
Розумію, що союзники по НАТО хочуть відчувати стабільність до того моменту, як Україна стане членом НАТО. Але, як я вже зазначив, слід окреслити чіткий шлях з чіткими термінами і умовами, який би підтверджував, що Україна точно стане членом НАТО, і це буде основою для безпеки України у майбутньому.
That being said, we should create a pathway, we should create an expected timeline or conditions so that it is clear that Ukraine will become a member and that this will be a basis of security for Ukraine in the future.
But unfortunately, Financial Times reports that the US opposes providing Ukraine a roadmap plan to join NATO.
Але, на жаль, видання Financial Times пише про те, що США виступають проти надання Україні плану дій щодо членства у НАТО. Чого вони бояться?
What are they afraid of?
Well, again, this is what I don't think NATO is ready to do this yet, but we do need to keep pushing this.
Як я вже зазначав, не думаю, що НАТО готове зробити це вже зараз. Але нам слід і надалі прагнути цього.
I think in the Biden administration, the first do not want to change the character of the conflict.
Думаю, що адміністрація Байдена не хоче змінити природу конфлікту. Росія зараз атакує Україну, а Україна захищає себе.
They don't want it to go from Russia attacking Ukraine and Ukraine defending itself to actually becoming a Russia-NATO conflict, which would be much bigger, involve many more countries.
Але вони не хочуть, щоб це перейшло до прямого конфлікту між НАТО та Росією, який би був набагато більшим і передбачав участь багатьох країн. Станом на сьогодні вони хочуть уникнути втягування НАТО у конфлікт.
So I think they're trying to avoid getting NATO directly involved in the conflict at this time.
Вони також побоюються, якщо вони підуть на це вже зараз, коли ще триває війна і Путін перебуває при владі, вони побоюються, що у такому разі Путін використає зброю масового знищення.
They're also concerned that if they take such a step now, while the war is going on and Putin is in power, could actually escalate to the use of some kind of weapons of mass destruction.
Люди хочуть уникнути цього.
And people want to avoid that.
Ось цього вони побоюються.
So that's what they're concerned about.
Вважаю, що з цими побоюваннями можливо впоратися і слід рухатися вперед, але вони про це думають.
I think these are manageable concerns. They should be looking forward, but I think those are what they are thinking about.
But is there any possibility for Ukraine to join NATO before the end of the war?
Але чи є хоча б ймовірність того, що Україна стане членом НАТО ще до завершення війни?
I think it has to be because in my view, I'm not sure Russians will ever declare a real end to the war.
Така ймовірність повинна бути. Я думаю, що Росія може навіть і ніколи не оголосити про кінець цієї війни. Вони будуть продовжувати дотримуватися своєї думки про те, що держави Україна не існує і Україна належить Росії.
They're going to maintain the position that Ukraine doesn't exist and it should belong to Russia for as long as Putin is in power and as long as the style of regime that they have remains there.
І вони будуть так вважати, поки Путін буде при владі і поки такий режим буде в Кремлі.
So we have to get used to the idea that Russia may never declare an end to the war, and that should not stop us from building peace and security and a strong economy and integration of Ukraine into European structures.
Слід бути готовим до цього, що Росія може й ніколи не оголосити про кінець війни. І це не має нас зупинити у побудові миру, безпеки і сильної економіки України і інтеграції України до європейських структур.
In your opinion, if Ukraine joins NATO, for example, tomorrow, would the war stop?
На вашу думку, якщо Україна, наприклад, завтра стане членом НАТО, війна зупиниться? Чи може Путін воювати проти найбільшого військового альянсу у світі?
Because could Putin fight again the biggest military alliance of the world?
Не думаю, що у такому випадку війна зупиниться.
I don't think the war would stop. I think Putin would continue to fight test NATO's resolve to actually send its own forces to fight against Russia, which I think he calculates that NATO does not want to do.
Вважаю, що Путін і надалі буде воювати і перевіряти, чи готове НАТО відправити свої війська на війну в Україну. Я думаю, що він прораховує те, що НАТО не хоче цього робити.
The Biden administration, Germany, other countries have made clear they do not want to be in a fight with Russia.
Адміністрація Байдена, Німеччина та інші держави чітко висловлювалися про те, що вони не хочуть воювати проти Росії. Не думаю, що це кардинально змінить ситуацію на цьому етапі, але це важливо для майбутнього.
So I don't think that would be at this stage. I think it matters for the future.
Як тільки питання війни буде вирішене і знову буде якась стабільність, членство України в НАТО стримає майбутній конфлікт.
I think once the war is dealt with now and there is some stability again, having Ukraine in NATO could deter future conflict.
І у такому випадку Росія повірить в те, що НАТО хоче захищати Україну.
I think at that stage, Russia could believe that NATO is willing to defend Ukraine.
Але на сьогоднішньому етапі дуже багато чого стоїть на кону, тому вони будуть продовжувати воювати.
At this stage, I think there's so much in fighting.
Don't you think that Putin is simply bluffing on the possible war against NATO?
А чи не думаєте ви, що Путін просто блефує на тему можливої війни проти НАТО?
I think he is.
Думаю, так, бо він не хоче цього, і в нього немає спроможностей для ведення такої війни.
He doesn't want it. He's not capable of waging it, but he also is calculating either.
Але він прораховує те, що Захід також не хоче такої війни.
So he's using that in order to try to keep this conflict isolated as Russia versus Ukraine.
І він використовує це для того, щоб залишити цей конфлікт ізольованим у боротьбі Росії проти України. Незважаючи на це, в нього все йде досить кепсько, бо Україна отримує дуже багато допомоги із Заходу.
Even that is not very well, and Ukraine is getting a lot of support from the West.
So if he is bluffing, what is the reason for not
Отже, якщо Путін блефує, чому б не прийняти Україну до НАТО?
taking Ukraine to the NATO?
Як я вже зазначав, і це було б моєю рекомендацією, слід окреслити чіткий шлях для членства України в НАТО, але я вже пояснив причини небажання щодо цього, які є в адміністрації Байдена.
As I said, that was my recommendation. We should create a clear pathway to do so. But I explained also
Перейдімо до нашої наступної теми – Китаю.
Also, let's move to the China. Recently, Chinese ambassador to France said that former Soviet Union states lack of basis of sovereignty.
Нещодавно посол Китаю Франції заявив про те, що колишні держави Радянського Союзу не мають ефективного статусу в міжнародному праві. Чому пан посол так думає?
Why does he think so?
І на вашу думку, чи була випадково чи спеціально зроблена ця заява?
And in your opinion, was it an accidental or intentional statement?
Думаю, що це була випадкова заява.
I think it was accidental. I think he got a little overexcited and said some things that are clearly not in China's interest, not Chinese policy.
Він був надто емоційним і наговорив деякі речі, які точно не відповідають інтересам і політиці Китаю. Після цього інциденту посольство Китаю у Франції видалило стенограму цієї розмови з веб-сайту, на якому вона була розміщена.
The Chinese later came out, took down his transcript from the website that it was on.
Крім того, МЗС Китаю зробило заяву про те, що це не є їхньою офіційною позицією.
They put out a statement Chinese position. So I think they've gone and tried to clean
Думаю, що вони хотіли тихенько виправити цю ситуацію.
Clearly, though, it was a mistake.
Звісно, це була помилка.
Also, French President Emmanuel Macron recently visited China and had a meeting with the Chinese president.
Нещодавно президент Франції Еммануель Макрон відвідав Китай і провів перемовини з Сі Цзіньпіном.
Also, he said that the Europe must reduce its dependency on the United States.
Також Макрон заявив, що Європа має зменшити свою залежність від США. Чому він це заявив?
Why does he say so?
Well, France has a tradition, particularly French presidents have a tradition of wanting to show that they are strong and independent and they position themselves against the U.S.
У Франції є традиція, зокрема, у французьких президентів є традиція того, що вони завжди хочуть показати, що вони є сильними і незалежними від позиції США.
to some degree.
І Макрон дотримується цієї традиції.
And he's following in that tradition.
Звісно, цю заяву гучно розкритикували і у Франції, і в Європі, та й у Сполучених Штатах.
He was soundly criticized for this, both in France and in the United States and now in Europe.
Безумовно, що ця заява перекручує те, якими насправді є інтереси Франції та Сполучених Штатів.
It is a distortion of what is actually French and American interests.
Ці інтереси є спільними, бо ми будуємо потужні спільноти, працюючи разом.
Our shared interests are that we build a strong community by working together.
Ніхто не хоче, щоб Франція та Європа були повністю залежними від Сполучених Штатів.
And no one wants France or Europe to be completely dependent on the United States, least of all the U.S.
Ви, напевно, завжди чуєте, що США закликають Європу зробити більше, взяти на себе більше відповідальності.
You always hear the United States urging for Europe to do more, to share more of the burden.
І завжди складно переконати Європу зробити це.
It's hard to get Europe to do that.
Don't you think that such statements could throw Western unity?
А чи можуть такі заяви зруйнувати єдність Заходу?
Well, I think we have a lot of unity because we do have shared values and we do have shared interests.
Думаю, у нас достатньо єдності, бо в нас є спільні цінності та спільні інтереси.
It's unfortunate. I think it was a bad statement made, especially doing it in China and in the context of China.
Звісно, шкода, що така погана заява була зроблена ще й у Китаї і у контексті Китаю.
But I think Western unity will continue.
Але, думаю, Захід буде й надалі єдиним.
Also, Bloomberg reports that French President Emmanuel Macron wants to involve China to organize peaceful negotiations between Ukraine and Russia.
Видання Bloomberg повідомляє про те, що Еммануель Макрон хоче залучити Китай до організації мирних перемовин між Україною та Росією вже цього літа. Чому президент Франції Макрон хоче організувати мирні перемовини ще до початку очікуваного контрнаступу ЗСУ?
Why does French President Emmanuel Macron wants to organize such negotiations even before the start of the upcoming counteroffensive operation?
Well, first off, he wants France to have a role.
По-перше, він хоче, щоб Франція відігравала якусь роль у цьому спільно із Китаєм, який вже опублікував свій мирний план.
Partnering with China, which has already put out a peace plan. China has some contact still with Russia.
Китай досі підтримує контакти із Росією.
He feels that
Макрон вважає, що Франція може відігравати якусь роль у мирному вирішенні ситуації.
of course, everybody wants peace. And the thing is that people fail to accept Putin doesn't want peace.
Звісно, всі хочуть миру. Втім, люди не можуть зрозуміти того, що Путін не хоче миру.
The only country and the only leader who actually wants
Єдина країна і єдиний лідер, який хоче війни, це Путін. І він продовжить воювати так довго, як тільки він зможе.
and he's going to keep doing it for as long as he can. So I think it's unfortunate to keep throwing out there the idea of some peace negotiation while he is in that mode.
Вважаю, неправильно висловлювати ідеї про мирні перемовини, доки Путін так вважає. Зараз набагато важливіше допомогти Україні провести успішний контрнаступ і повернути свої території.
Much more important to help Ukraine have a successful counteroffensive and take its territory back.
So, if Putin doesn't want peace, what is the endgame scenario of the war in Ukraine?
Якщо Путін не хоче миру, тоді як може завершитися війна? Лише завдяки вирішальній перемозі України?
Decisive victory of Ukrainian army?
Yes, a defeat for Russia is the end state or the end game peace.
Так, і поразка Росії якраз принесе мир. Без цього Росія буде продовжувати воювати.
Absent that, Russia will keep fighting.
Also, speaking about negotiations, do you believe that China could be a good mediator of possible negotiations between Russia and Ukraine in the future?
Говорячи про мирні перемовини з Росією, ви взагалі вірите в те, що Китай може стати хорошим посередником для цього?
I think if China is more direct with Russia, that is to say, if they are explicitly saying they must withdraw their forces from Ukraine, they must accept Ukraine's international borders.
Я вважаю, що Китай буде більш прямим у ставленні до Росії. Тобто, якщо Китай відверто скаже Росії, що вони мусять вивести свої війська з території України і мусять визнати міжнародно визнані кордони України.
If China delivers that message to Russia, and it's clear that Russia feels isolated in its pursuit of seizing Ukrainian territory, I think that message could be very helpful, and it could be a way to convince Russia that there's no other way, they must withdraw.
Якщо Китай передасть такий меседж Росії, то це б дуже допомогло. Зрозуміло, що Росія є ізольованою і хоче захопити українські території. Але таким чином можливо переконати Росію в тому, що в них немає вибору, і вони мусять вивести свої війська з території України. Втім, поки Китай не має такої позиції, їхні мирні пропозиції зазначають про суверенітет і територіальну цілісність, але поки не зрозуміло, що саме вони мають на увазі.
So far, that has not been the Chinese position. They've been much more vague. The peace proposal they put out refers to sovereignty and territorial integrity, but it's not clear what they're talking about.
Вони мають закликати Росію вивести свої війська з території України.
And they haven't called for Russia to withdraw its forces. So the Chinese need to be a bit more explicit about the basics.
Китайцям слід бути більш відвертими про базові речі, і якщо вони будуть такими, тоді це допомогло б.
But if so, I think it could be helpful.
Також президент Володимир Зеленський вже провів телефонну розмову із очільником Китаю Сі Цзіньпіном.
Also, President Zelensky held conversation with President Xi Jinping. Why is it so important to speak with the Chinese counterparts?
Чому важливо підтримувати діалог із китайською стороною?
Well, ultimately, China has its own interest and is going to be an important player in the world for a century to come, economically, politically, militarily.
Очевидно, що в Китаю є свій інтерес, і Китай буде важливою світовою державою у майбутні століття з економічної, політичної, військової точок зору.
I think it is in Ukraine's interest to have a constructive relationship with China to some degree, while pushing back on any security threats that China poses, which is very similar to the US or NATO or Europe.
Думаю, що в інтересах України мати якраз конструктивні відносини з Китаєм, але слід остерігатися безпекових загроз з боку Китаю, тобто дотримуватися позиції, яка є у США, НАТО чи інших держав Європи.
And if we can prevent China actively supporting Russia, that's an important thing to prevent as well.
І якщо ми можемо попередити активну підтримку війни Росії з боку Китаю, це було б дуже важливо.
А що може спричинити надання Китаєм летальної військової допомоги Росії?
And what could cause the direct lethal aid of China to Russia? What could cause such scenario?
Що може спричинити такий розвиток подій?
Yeah, I don't think it is likely to happen because I don't think it's in China's interest anyway.
Не думаю, що це відбудеться, бо не вважаю, що це в інтересах Китаю. Китай не хоче цієї війни в Україні і не хоче бути втягнутим у війну.
China doesn't want war. China doesn't want to be dragged into it.
І Китай не хоче, щоб його глобальні та регіональні амбіції пов'язували із поведінкою Росії.
China doesn't want global and regional ambitions tied up with Russia's behavior.
У Китаю є свої джерела сили, в них є свій порядок денний та свої інтереси.
They have their own sources of strength. They have their own timelines, their own interests.
І я не думаю, що вони таким чином хочуть бути пов'язані з Росією.
And so I don't think they want to be tied to Russia in this way.
Але чому тоді Китай не засуджує російську агресію?
But why does China not condemn Russian aggression?
I think they are trying to position themselves as more of a neutral player, particularly in the eyes of the Global South.
Думаю, що вони хочуть представити себе у позиції так званого нейтрального гравця, зокрема серед глобального півдня, тобто серед держав Африки, Близького Сходу.
So whether it's countries in Africa or the Middle East, who are wary of the West and also unsure about the future of Russia, China is giving them a way to say, look, we're neither one, and we can play a role in between Russia and the United States and the West.
Втім, Китай не хоче займати позиції ні Заходу, ні Росії. Тобто вони хочуть сказати: дивіться, ми не із Заходом і не з Росією. Ми можемо відігравати роль між Росією та Сполученими Штатами. Тобто вони вважають, що для них перевага позиціонувати себе саме у такій ролі.
So by positioning themselves that way, they think it advantages
Also, let's cover our last topic, UN Security Council and Russian chairing of UN Security Council.
І ще одна тема про Раду безпеки ООН і головування Росії. Сергій Лавров особисто брав участь у засіданнях Радбезу ООН.
Sergei Lavrov participated in the meeting of the UN Security Council.
На вашу думку, чому Сполучені Штати Америки надали можливість Лаврову фізично в'їхати до США і виступати на Радбезі ООН?
In your opinion, the US provided opportunity for Lavrov to physically enter the US and speak on UN Security Council?
Well, because he's representing
Він представляє режим, який вчинив воєнні злочини, а лідер цього режиму звинувачений Міжнародним кримінальним судом.
crimes and where the leader is indicted by an international court.
Звісно, сама ідея того, що Росія головує у Раді безпеки ООН і в той же час веде агресивну війну всупереч статуту ООН, є повним фарсом.
And it's clear that the whole idea of Russia chairing the Security Council in violation of war of aggression, in violation of the UN Charter, it's all a farce.
Думаю, що адміністрація Байдена правильно вчинила щодо цього.
And so I think that the administration did the right thing here.
And how could we solve such a problem Russia is a member of UN Security Council and still has the possibility to participate in the UN Security Council's meetings?
А як можна вирішити проблему членства Росії в Радбезі ООН? Росія досі є членом Радбезу і має можливість брати участь у засіданнях цього органу.
Yeah, I don't see any mechanism right now changing the United Nations.
Зараз я не бачу жодного механізму для того, як можна змінити ООН. Я чув багато цікавих питань щодо статусу Росії, бо РФ ніколи не подавала заявку на вступ до ООН.
I have heard some interesting questions raised about Russia's status, since it never sought an official approval to join the United Nations.
Коли СРСР розвалився, було переконання, що Росія є правонаступником Радянського Союзу.
There was an assumption made when the Soviet Union fell apart that Russia was the successor.
Але це не було належним чином кодифіковано, тому залишається відкритим питанням.
That has not been codified. So that's a question.
Та, незважаючи на це, не бачу можливостей для зміни ООН і для того, щоб ООН знову запрацювала, поки Росію буде очолювати хтось такий, як Путін.
But regardless, I don't see the UN changing, and I don't see the UN becoming functional again as long as Russia is run by someone like Putin.
Чого ви особисто очікуєте від наступних місяців війни в Україні і чого нам всім слід очікувати?
What do you personally expect from the upcoming months of the war in Ukraine and what we should expect?
Well, I do think that Ukraine is preparing a substantial counteroffensive.
Я вважаю, що Україна готується до серйозного контрнаступу. Ми всі хочемо, щоб він став успішним.
We all want this to be as successful as possible.
І я не безпідставно оптимістично налаштований на те, що контрнаступ буде вдалим, бо російські війська довели, що вони неспроможні на те, чого від них очікували.
I'm reasonably optimistic that it will be successful because Russian forces have proven to be far less capable than everyone assumed. They've been poor in terms of training personnel, equipment, command and control, in terms of logistics.
Вони погано навчені, у них погане обладнання, погане управління військами, погана логістика.
So I think that the Ukrainian has a good chance of making some headway.
Вважаю, що в контрнаступу України є хороші шанси бути успішним.
Thank you, Ambassador Volker, for your time and participation in the interview, and glory to Ukraine.
Дякую, пане посол Волкере, за ваш час і участь в інтерв'ю. Слава Україні!
It's my pleasure. Thank you so much.
Дуже приємно, дякую.